Доброго всім ранку, гарного дня. Ось у нас уже почали достигати персики. Таке високе дерево. Хотіли зрізати, бо дуже воно витягнулося. Ось таке високе. Ну, оставили. І добре, що оставили. Он гляньте, які персики здорові. І це персики, які ми виростили з кісточки. Ось які гарні. І смачні, гарні і смачні. Почали квітувати хости подорожникові. Яка гарна квіточка. Подивіться, яка гарна, прям дуже гарні, коли цвітуть. Та ще не розцвіла, а ця ось квітує, як гарно. Квітує графиня Діана, але від спеки, від жари швидко осипаються її квіточки. Не вспіла розквітнуть і вже воно сипалося, вже скільки пообрізала. Гарна квіточка, але ж жарко. Був трішки дощ, пройшов, але цього замало. Спека як була, так і осталася. Ось сушу свої кабачки, вирішила посушити, тому що вже закрила і так маринувала, і ікру закривала з кабачків, і навіть <laughs> дали мені рецепт аджики з кабачків. А ось це вже вирішила посушити. Ну, зимою буде до рагушки, там ще кудись для запіканок різних. Ось так сушиться. Нехай. Зима все підбере.
Ось поставила кукурузку варить. Вже остання кукурузка в цьому році. Перву вам не показала, то хоч останню покажу. Вариться. В хаті не захотіла, винесла на вулицю, бо вчора займалася, помідори закривала. В хаті така парілка стояла, що чого не додуматися було на вулицю. Ну, як кажуть, хороша мисля приходить опісля. Ну, нічого. Сьогодні винесла ось кукурузу на вулицю, нехай вариться тут, бо жарко неможливо. Ой. Ось на цьому місці я хочу пересадити сюди свою гортензію Анабель. Ну, це буде восени. А тут росла була іриси жовті. І ось я вчора їх пересадила ось сюди. Тут росте хурма. Хурма, яка вимерзла. Це друга хурма, одну я вам показувала. Біля паркану з тої сторони росте, а ця теж вимерзла, пішла з корня. Ну, що з нею буде, не знаю, ну, поки оставила. І з обох боків я пересадила тут іриси свої жовті. І тут підготовила грядку. Хочу пересадити ще одні іриси бордові. Ось вони тут за ялинкою у мене ростуть. Вже треба їх пересаджувати, вони вже тут так розрослися. А це ще й хвощ вріс в них. Сюди в кущики тут <laughs> такий хвощ розрісся. Подивіться, який він біля ставочку. Оце посадила на свою голову, тепер <laughs> розростається, де хоче, туди й росте. Пробувала його садити в колесо, вирізала колесо, нічого не вийшло. Він такі в нього корні, що він проростає за колесом. В общем, я виняла те колесо і вже толку з нього. Ну так, хто захоче цей хвощ посадити, подумайте 10 <laughs> разів, потрібен він вам чи ні. Ну, ось так. Вроді виглядає непогано, ну, отакий він агресор. Так що зараз я це буду викапувати звідсіля цей ірис і пересаджу.
Ось я вже розложила, обрізала його корішки ірисом. І ось оці корішки, ось такі корішки треба чуть-чуть присипати. Сильно його не треба присипати, ну, все одно треба ж присипати. І трішки польєм. Ось так. Ось я вже присипала. Ось так получилося. Посадила іриси. Зараз серпень. Якраз дуже гарний час пересаджувати іриси. Тут якраз біля моєї грядки такої. З цієї сторони пустувало місце, і я вирішила сюди їх пересадити. Ось так. Підійшла я сьогодні до свого пухириплідника і дерена. І думаю, давно я вже вас не стригла. Ну і почала працювати <laughs> ножницями. І от мені вирисувалася отака топіарна форма. Як вам? Отаке. Хоча я раніше стригла його кулькою. Трішки переріс, і от получилося отаке. От така форма. І так тепер буду придержуватися. Тут буде кулька, а тут от такі, як <laughs> колесо, или як там. З юбочкою, з юбочкою. Ну, я думаю, непогано получилось. Вийшло. Тут трішечки пустовато, ну то воно так і було. Наросте, і я вже потім буду формувати так, як треба.
І дерен тут кулькою підстригла трішечки, а то він уже гортензії заважав. От гортензія вже пішла, нові пагони вибросила, виростила. І ось такі ці вже коричневі становляться квіти. І буде повторно квітувати. Ну, ось так. Самій подобається. <laughs> Тепер хожу і любуюся ним. Ось такий пухироплідник вийшов в мене. Дякую за те, що ви зі мною. На все добре, мирного вам неба.